Всім привіт! Хочу розказати вам про свій акумулятор, який я купував два роки тому. Планував, що даний акумулятор буде працювати у мене як на електровелосипеді, так і буде використовуватися додатково як резервне живлення, коли не буде світла. Прийшов акумулятор ось так запакований, доволі добре. Тут у нас перемички для того, щоб один до одного він не торкався. Роз'єми для монтажа. Також тут у нас є плата Б М С і набір провідників. Мені дуже сподобалося, як було упаковано. А ось і безпосередньо самі акумулятори. Я заказував акумулятори на тридцять ампер годин і замовник написав, що опір один і шість до один і сім міліом. Залишилось лише ось це все зібрати. У мене ось такий він буде у два ряди. Ось такий невеличкий. тридцять ампер годин. сорок вісім вольт в номіналі. Ну, приблизно сорок вісім. І давайте їх збирати.
Ну, практично всі ячейки однакові. Ємність даного акумулятора двадцять п'ять ампер годин, номінальна напруга сорок вісім вольт. Можемо зараз перевірити. Даному акумулятору вже два роки. Зараз він має напругу п'ятдесят три цілих чотири десятих вольта. Можемо перевірити напругу на кожній комірці. три і три, три і три. Тобто, як бачите, напруга практично однакова. Чому я вирішив його розібрати? В першу чергу, зайшовши через програму. Ось програма B M S. У мене використовується J-Con B M S. І маємо наступні параметри. Так от, на деяких комірках опір нуль триста вісім Ома, нуль триста п'ять Ома, а на деяких майже нуль п'ять Ома. Вирішив його розібрати, підтягнути і заодно подивитися, в якому він стані. Провіднички, які приєднані, які приєднуються до B M S, повинні мати однакову довжину, інакше може він працювати некоректно.
Розміри даного акумулятора, точніше однієї комірки, ширина сімдесят міліметрів, товщина двадцять сім міліметрів приблизно і висота приблизно сто шістдесят п'ять міліметрів, можливо трішки більше. Зараз тільки підтягну дані контакти. Далі додатково в мене є утеплювач для того, щоб зимову пору року можна було спокійно їздити на вулиці. І температура в мене не опускалася нижче, нижче нуля. Крім того, вгорі у мене була спеціальна резинова прокладка, і це все я заховав у поліетиленовий пакет. Далі поставив у зібраний коробок із текстоліту для додаткового захисту, не було пошкоджень самих комірок. Для живлення я використовував ось такі роз'єми. Це у нас роз'єм Е С п'ять. Ось такі контакти використовуються. По ємності у мене на двадцять п'ять ампер годин вистачає близько п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів. Це залежить від того, як швидко їздити. Чим більше буде навантаження, чим більше буду їздити в горку, тим більше буде розход електричної енергії з акумулятора. Використовувався даний з мотором Voltabike сорок вісім вольт тисяча ватт. Зараз перейшов на більш потужний тисяча двісті ватт сорок вісім вольт. Зараз я його зберу і покажу, що у мене в результаті вийшло. Отже, акумулятор я зібрав, все працює, зарядка йде. На телефоні дуже зручна програма. Тут є декілька вкладок, де можна налаштувати заряд, розряд, балансування налаштовується. Є параметри для кожної ячейки, можна виставити напругу, обмеження по напрузі, можна виставити ємність, струм і багато чого іншого. В першій вкладці у мене зараз відображається напруга, відображається струм заряда, відображається ємність, температура і інші параметри. Зарядне я використовую собі ось таке китайське. Спочатку використовував ді сі ді сі перетворювач, але мені саме таке зарядне більше сподобалось. Тут є струм заряда, тут показується ємність, тут відображається напруга. Залишилося протестувати акумулятор, як він буде працювати. Також інколи доводиться користуватись саме ось таким зарядним. Дане зарядне дозволяє Заряджати телефон від U S B, воно працює від напруги від тридцяти шести до ста двадцяти вольт. На виході п'ять вольт, один і два ампера. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу.